Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Alser. Закінчився третій тур Кубку Києва. Зіграли з Мольфар Хотів з рахунком 1-1. Блискавична гра твоєї команди. Прокоментуй, будь ласка, результат і поділися емоціями з гри.
Ну, перш за все, це наш голкіпер сьогодні витягнув нашу команду. Дуже моментів багато не забив суперник, тому що голкіпер відіграв на вищому рівні. Захист зіграв більш-менш сьогодні нормально. Ну, сьогодні не було в нас майже жодного нападника в команді, тому забили всього один м'яч. Дуже сильна команда. Трішки нам не хватило, десь секунд 30. Ну, зіграв 1-1, прикро дуже, але хотіли виграти сьогодні. Далі будемо старатися вигравати.
На рахунок лева матчу, я думаю, сьогодні це безперечно ваш воротар.
Да. Да. Далі за гнида.
Тут і, тут і питань бути не може. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.